Традиційна вівторкова велоінспекція вирушила в мікрорайон, який постраждав від обстрілу окупанта. Голова Руслан Марцінків разом з комунальниками їхали вулицями Берегова, Карпатська, Довга та Набережна. Найперша інспекція заїхала до закладу дошкільної освіти номер двадцять шість «Барвінок». Садочок на літо зачинений. Тут активно готуються до нового навчального року. Тривають внутрішні ремонтні роботи, також чекають на заміну майже трьох десятків вікон та трьох дверей, які пошкодив ворожий приліт.
Проводяться роботи ремонтні внутрішні. Очікуємо заміну вікон, які постраждали двадцять другого червня цього року. От, тобто ця заміна відбудеться, так як нам обіцяють і кажуть, знаємо, що це зроблять впродовж найближчого часу. Укриття в нас облаштовано, в нас відповідно є віконниці металічні, які, в принципі, і на даний момент тоді, в той, в той час, коли була оця атака на заклад, вони витримали цей удар, тобто ті вікна не постраждали.
Далі інспекція на велосипедах вирушила між будинковими проїзними вулицями Карпатською та Береговою. Тут Руслан Марцінків перевірив виконання попередніх доручень. Головне, каже, щоби тилове місто жило, розвивалось та було чистим.
Ну, ми звертали увагу, перше, на Береговій, як іде заміна вікон, там, де був прильот. І в тому числі відвідали садок, школу. Також для нас дуже важливо ті доручення, які ми давали раніше, дослідити, де вивозиться сміття, де, можливо, якийсь благоустрій. Нарешті треба доробляти кільце на вулиці Довгій. Поставили задачу його закінчити до, ну, такої, до пізньої осені, щоб вже було всі роботи зроблені. І дуже важливо, що ми далі зберігаємо цю можливість спілкуватися з людьми. Тобто люди можуть звернутися, поспілкуватися, дати якийсь зворотній зв'язок. Перед містом сьогодні стоїть завдання допомагати війську і зберігати наш франківський тил, щоб він був упорядкований, чистий, щоб люди, які сюди приїжджають, наші навіть військові приїжджають, вони бачили, що тут є порядок.
Наразі роботи з благоустрою та доступності тривають у кількох мікрорайонах міста, каже директор департаменту інфраструктури, комунальної та житлової політики Михайло Смушак. Пониження на тротуарах зараз виконують на Вовчинецькій та Чорновола. Зовсім скоро роботи з доступності розпочнуть і на вулиці Матейка. Тим часом, зазначає Михайло Смушак, під'їзди будинків, які залишились без вікон після обстрілу, комунальники відремонтують.
Те, що ми людям були пообіцяли, те, що обіцяв міський голова, що ми на, там, де мешканці, зокрема там Берегова тридцять два, тридцять чотири, Набережна, Карпатська, інші оці вулиці, дотичні до зони вибуху, постраждали. Відповідно, їм ми виплатили компенсацію. Майже вже всім виплатили компенсацію, хто залежно як подавав документи зашвидко, ось комісія обійшла. Так само на сходових клітках наше комунальне підприємство «Комфортний дім» замовило вже відповідно дані вікна, і всюди, де на сходових клітках були вибиті вікна, ми всюди поставимо нові металопластикові вікна.